Куряча печінка в соусі. Сьогодні приготуємо печінку по вашому рецепту. Кілограм курячої печінки перемить, скласти в кульочок і прямо в кульку легенько відіб'ємо її молоточком. Тепер прямо в кульочок додаємо 5 зубчиків, ну там пишеться по рецепту 5-7, ну в мене вони чималі, я 5 подавила зубчиків часнику, столова ложка солі без гірки, паприки столова ложка і 3 столові ложки картопляного крохмалю і 70 грам олії. І оце все зараз гарненько перетрушу у кульку. І тепер залишимо на 20 хвилин, хай помаринується, а самі приготуємо соус. Для соусу треба 7 столових ложок соєвого соусу, ну, у мене класичний смак, 3 столові ложки томатної пасти, 2 столові ложки меду і 100 мл кип'ятку. І це все гарненько зараз перемішаємо. Соус готов, починаємо жарити печінку. Одну велику цибулину покришила четверть кільцями і з маринованою вже ж печіночкою разом пожаримо. Трошки і олії додала на сковорідку. І хвилин 10 будемо жарити нашу печінку. А тоді додамо соус. Печінка наша з цибулькою піджарилась. І тепер виливаємо соус. І я накрию кришечкою і на маленькому вогні хай хвилин 15 потушиться. Ну от, печіночка наша готова. Ще хвилин 15 потушилась під кришечкою. І зараз будемо смакувати.